На загальні збори особовий склад усіх представників УМВС України в Закарпатській області зібрали в екстреному порядку, оскільки було оприлюднено рішення виконувача обов'язків міністра МВС України Авакова про звільнення з посади начальника місцевої міліції Василя Варцаби, хто буде виконувати його обов'язки, було невідомо.
Тому я хочу звернутися просто до особового складу, виконувати.
Участь у зборах колективу взяли представники обласного осередку «Свободи», правового сектору та громадського сектору «Карпатська Січ». Вони й звернулися до всіх присутніх в залі проявити свою громадянську позицію, мудрість та зваженість.
Як керівник правого сектору офіційно заявляю, що за ці місяці останні, які, коли проходили ці буремні події, ми не маємо претензій і не можемо мати до закарпатської міліції. Були дрібні якісь інциденти, було ще якісь передряги, але ми сідали, вирішували і з міськвідділом, і з обласним управлінням. Називали нас по-всякому і радикалами, і терористами, і десь і працювали по нас силою відомства. Ну, так чи інакше, це все у минулому. Далі будемо цього дотримуватися, тих постановок і тих напрацювань, які вже є зараз. Був час десь приймати якісь тяжкі рішення, не так чи інакше, десь вони були, чи, можливо, десь не зовсім законні, можливо, ще якісь. Але на даний момент ми працюємо і будемо працювати повністю у правовому полі. Ми нормальні, адекватні люди, ми ніякі не терористи насправді. Ми законослухняні громадяни, і ними будемо залишатися і надалі. Але це не значить, що ми відмовимося або відступимося від тих постановок, які були у нас раніше. Ми не рвемося до влади, ми не хочемо жодних посад, ми не належимо до жодної партії, але ми не допустимо того, щоб у краї панував безлад. Уже піднімається хвиля така, що ми її самі втримати не зможемо. Насправді не зможемо. Нами прикриваються, робляться провокації. Я закликаю всіх працівників міліції, всіх абсолютно, і всіх силових відомств, реагувати на це дуже-дуже жорстко. Можуть прикриватися чим завгодно. Майданами, секторами, квадратними, лівими, правими. Це все дурниця.
Це насправді все абсолютні дурниці. Так, авторитет міліції десь у суспільстві дуже-дуже сильно занепав, на жаль. Ми спільними зусиллями будемо витягати його на той рівень, на якому він повинен бути.
До присутніх звернувся і голова обласного осередку «Свободи» Богдан Пилипів. З великим проханням до всіх міліціонерів він попросив виконувати свій професійний обов'язок та забезпечити в області спокій і правопорядок.
Зараз у вашій структурі дуже неспокійно. Ходять, мусуються слухи по різні призначення. Знаю, що люди, ви практично самі знаєте, що ви, кого ви хочете, з ким ви будете працювати і з ким ви можете працювати. Тобто у нас є така до вас пропозиція. Можемо зробити так, як, наприклад, робиться в тому ж самому Ватикані. Ви сидите тут і ви собі беріть такого начальника, з яким ви будете працювати, щоб не було потім такого, що половина особового або більшість особового складу напишуть рапорта на звільнення і лишать наш край на призволяще. Ми не зацікавлені в тому, і ніхто з вас не зацікавлений в тому, щоб був розгул злочинності, щоб були неконтрольовані дії на наших вулицях, в наших містах, в наших селах, на дорогах, по всій території краю. Я би вас дуже закликав до того, щоб ви обдумали цю думку і прийняли правильне рішення, мудре рішення. Ви є всі люди з досвідом, ви є всі люди шановані, і ви знаєте, ви можете і мусите обрати ту людину, яка буде достойно вас представляти в закарпатській міліції. І з своєї сторони також хочу ще вам сказати, любе призначення на посаду любого керівника, відповідального керівника в області буде здійснюватися тільки після того, як він пройде процес публічної люстрації. Тобто, як кажемо в Біблії, кожному воздасться по содіяному. Тобто, ви всі прекрасно знаєте, не мене вас учити, що як було, що як робилося, ви всі прекрасно кожного знаєте, починаючи від дільничого до начальника обласного управління. Ви є колектив, ви є люди, ви є народ, ви маєте обрати собі свого лідера, по суті, у вашій організації. А так як ця організація ще є яка відповідає за безпеку наших громадян, то ви маєте подвійну відповідальність за цей вибір. Ми не будемо втручатися в вашу роботу. Ми вам чим можемо, ми вам поможемо. Ми вам помогли, я думаю, ніхто не скаже ні одного поганого слова, що то, що ми вам пообіцяли, що ми його не дотримали. Все, що було, які пропозиції від міліції, всі, які спільні наші дії, все координувалося, все погоджувалося, все було здійснено на самому найвищому рівні. Тобто, починаючи від тих же самих патрулювань міст, від тих же самих допомога в блокпостах на дорогах до нашого краю, Ми все зробили так, як ми домовлялися. В кінці кінців навіть і забезпечили вам безпеку тоді, коли ви приймали присягу народу України, бо самі знаєте, яке було непростий час. І ми просто якби вас вивели з-під удару, щоб ви не були, якби, ну, самі знаєте, людина в формі, а ще більш в міліцейській, за останні 3 місяці вона, ну, не дуже якби поважалася в нашому суспільстві. Тобто треба нам відновлювати рівень довіри до міліції, треба нам відновлювати рівень до народу і також співпрацю з народом і по його захисту і захисту його прав і свобод.
За нинішньої ситуації треба діяти виважено та мудро. Представники громадських організацій звернулися до всього особового складу з-поміж себе визначити гідну людину не за вказівкою, не під якимось тиском, а чесно й добровільно обрати того, кому довіряють і вказівки якого готові виконувати. Слово попросили бажаючі із залу. Відтак було прийнято рішення без участі присутніх у залі представників громадських організацій та преси обговорити це питання за закритими дверима. Правда, про те, чи думка колективу буде врахована, представник правого сектору запевнив.
Це ваше внутрішнє рішення, яке має бути винесене на обговорення суспільства, однозначно. Але це буде не призначення, а це буде ваш вибір. І це буде оголошено як ваш вибір. Ми зі свого боку його підтримуємо, ким би це не було, кого би ви не вибрали, ми його підтримуємо, тому що це ваше рішення, і ви працюєте на цих вулицях, а не Київ і не міністри. Міністр сюди приїде в кращому випадку через місяць. І що за цей місяць буде у Закарпатті творитися,
Одному Богу відомо.
одному боженьку відомо.
Рішення трудового колективу УМВС у Закарпатській області було наступним. Вони просять повернути до виконання обов'язків управління все-таки Василя Варцабу, який донині очолював це відомство в нашому краї. Озвучив його перший заступник начальника Сергій Росоха.
Шановні друзі, хочу проінформувати громадськість про те, що тільки що в управлінні МВС відбулася спільна нарада, де колектив нашого управління вирішив клопотати перед начальником, перед генералом Варцабою, клопотати залишитися в посаді, працювати на посаді начальника УМВС і в подальшому. Таке ж саме рішення ми оформимо документально і направимо його до міністерства, і будемо клопотати про це, що я сказав.